Вболівальники розносять Шовковського після матчу із Гоффенгаймом. Мудрик запалює за Челсі, а збірна України має величезні проблеми перед Лігою націй. Вітаємо, друзі! З вами Футбол України. Ці та інші теми обговоримо у нашому новому відео. Перед його початком звично закликаємо і просимо вас доєднатись до нашого каналу шляхом підписки, так ви нам дуже допоможете. Поїхали! Отож, розпочнемо сьогодні, звичайно, з київського «Динамо». Будемо говорити про чергове, на жаль, фіаско українських команд у Єврокубках. Отож, в другому турі Ліги Європи кияни зустрічалися із Гоффенгаймом. Динамівці пропустили перший гол вже на 22-й хвилині. Чеський нападник Адам Гложек у дотик замкнув простріл від партнера з кута штрафного після швидкої атаки. На 60-й хвилині він же і подвоїв перевагу німецького колективу в результаті комбінації біля воріт киян. Гложек пробивав в кут за меж штрафного майданчика. Фінальний свисток зафіксував поразку 0-2, і це означає, що кияни поступаються вдруге поспіль у поточній кампанії Ліги Європи. Вони не мають жодних забитих голів у ворота суперників. До слова, команда Шовковського нині займає 35-те місце у загальній таблиці турніру із 36 команд. Після матчу сам Шовковський апелював до доволі дивної тези, заявивши, що в Україні зараз взагалі не до футболу. Для нас бути в Лізі Європи великий успіх. Ми граємо проти команд із футболістами, які є одними з кращих у світі. Ми готуємося до всіх матчів та намагаємося вдосконалитись. Але ви повинні розуміти, що у нашій країні зараз не до футболу. Ми робимо усе можливе, і це чудово, що можемо отримати такий досвід гри проти команд із топ-5 чемпіонатів. Гоффенгайм дуже сильний клуб, і ми докладемо усіх зусиль, аби бути кращими в наступних поєдинках. До слова, після фіаско як Шахтаря, так і Динамо варто зазирнути і до таблиці коефіцієнтів УЄФА, а там все доволі сумно, адже ми знову не набираємо балів та залишаємося на позначці 23 бали рівно, що втім зберігає за нами 21-шу позицію. У Сербії, що на 20-му, залишилися ті ж показники, це 23 675, і близько 2 балів поступаються Україні словаки, 21 250 у них, та Угорщина у них 21 бал рівно. Але тепер головними переслідувачами синьо-жовтих є не словаки чи угорці, а вже шведи. Ну а далі перейдемо до вашої, сподіваємось, улюбленої рубрики, почитаємо коментарі вболівальників, які після гри були дуже незадоволеними. Вболівальники закликають звертати увагу на комплекс проблем і пишуть: рівень УПЛ на обличчя, це вам не з лівим берегом грати. 5-0 за два матчі – непогано, ще 6 матчів залишилося, який загальний рахунок в кінці буде? 40-0? Однак найбільше вболівальники не задоволені пізніми замінами та пишуть, зокрема, 92-га хвилина заміна або ж заміна Шепелєва на 93-й хвилині – це плювок від Шовковського в обличчя фанатів.
Дісталося і лідеру киян Миколі Шапаренку, адже фанати зауважують, що думками він вже не в «Динамо», і було видно, наскільки йому байдуже. Своїми думками щодо цього поєдинку діліться у коментарях. А вже у неділю киянам доведеться складати черговий важкий іспит, адже на команду Шовковського чекає зустріч із Кривбасом. На цей поєдинок, зокрема, та на усі інші ігри туру наш партнер пропонує дуже широку лінію, і в цій лінії ви гарантовано знайдете для себе щось цікаве, як ми, до прикладу, наш прогноз ви бачите на екрані, а у коментарі, який закріплений ось там під відео, або ж розташований QR-код ось там вгорі екрану, скануйте, переходьте та забирайте ексклюзивний бонус. Не відходимо далеко від єврокубків та поговоримо про решту українських футболістів, що зіграли за свої команди у Лізі Європи та Лізі конференцій. А це, зокрема, Михайло Мудрик та Артем Довбик, які провели матчі за Челсі та Рому. Роман Яремчук переможний матч Олімпіакоса проти Браги провів на лаві запасних, не з'явився на полі також Олексій Кащук, його Карабас поступився Мальме 1-2. Отож, найбільше потішив, можливо, неочікувано, але Михайло Мудрик, який вийшов на поле з перших хвилин із Гентом у матчі Ліги конференцій. Аристократам вдалося відкрити рахунок на 12-й хвилині зусиллями Ренату Вейги, і при цьому гольовий пас йому віддавав саме українець. У другому таймі сині забили ще тричі та здобули перемогу 4-2, а сам Михайло провів повний матч та отримав доволі пристойні 7-1 від SofaScore. Щодо Артема, то у грі Роми проти Ельфсборга він вийшов на поле лише на 65-й хвилині, поступившись місцем у стартовому складі узбекському нападнику Ельдору Шомуродову. На момент виходу на заміну Рома горіла із рахунком 0-1, і поява українського бомбардира, на жаль, ситуацію не змінила, тож римляни зазнають у Лізі Європи поразки. Оцінка за 25 хвилин на полі у Романа на рівні 6,9 від Софи та 6,2 від Хускорт. Ну і наприкінці випуску про збірну України, адже кадрова ситуація у команді Сергія Реброва перед іграми Ліги націй, ну, якщо не критична, то близька до того. Отож, до раніше травмованих Олександра Зінченка, Віктора Циганкова, який, до слова, через травму сухожилля пропустить приблизно 5 тижнів, Тараса Степаненка та Руслана Малиновського додався ще й оборонець Евертона Віталій Миколенко. Про це повідомили в ефірі «Та то таке». За інформацією джерела, у захисника проблеми із литковим м'язом, і ця травма залишає Миколенка поза грою щонайменше на 3 тижні. Окрім того, Володимир Бражко також отримав пошкодження у матчі «Динамо» проти Гоффенгайму. Він після одного з епізодів тримався за пахову зону. Гравець зумів дограти до 83-ї хвилини, після чого пішов на заміну. Більш розширеної інформації щодо його травми поки немає, однак Реброву варто переживати та думати про можливу заміну. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви досі з нами ось на цьому моменті, ми вам безмежно вдячні і будемо ще більш вдячні, якщо не підете з відео без підписки на цей канал. Дякуємо, що залишаєтеся з нами, будьте на зв'язку і скоро побачимось.